Іване, в попередньому матчі проти Прикарпаття ти повернувся на поле після двоматчної дискваліфікації. Розкажи, чи вплинула якось ця вимушена перерва на твій ігровий тонус і так далі?
Так, вплинуло, більше над собою працював, ніж зазвичай, тому що пропускав дві гри. Вийшов, віддав гольову, тому, видно, прийшла добра праця.
Що відбувалося тоді у голові? Як ти пригадаєш цей епізод і наскільки зараз воно тебе надихає на наступні матчі?
Звісно, надихає, це моя перша гольова передача в цьому сезоні, і для команди це великий плюс, 3 очки. В Івано-Франківській завжди було тяжко грати, завжди тяжко було вивести ці 3 очки, тому натхнення, сподіваюсь, буде краще на наступній грі.
Розкажи тезово про сьогоднішнє тренування, над чим акцентували увагу, над чим працювали.
Попрацювали трошки над тактикою, над тим, як вскривати оборону Чернігова. Будемо старатись відпрацьовувати це вже в грі.
Розкажи про Чернігів, що ти конкретно знаєш про цю команду. Зараз вона перебуває наприкінці турнірної таблиці. От що ти можеш сказати про нашого суперника?
Там ми не дивимося в таблицю, це занадто рано, тому що ж тільки початок, знаєте, що все може помінятись, тому будемо готуватись як до звичайної гри. Це в цьому сезоні у них дебют, тому вони будуть налаштовуватися. Ми є гарним подразником для всіх, тому готуємось як зазвичай.
Через тривалу повітряну тривогу Чернігів так і не зіграв матч попереднього туру проти лівого берега. Чи буде це якоюсь перевагою для цієї команди, те, що, можливо, не втомилися так минулого тижня, не потрібно було відновлюватись після матчу?
Я не знаю, це їхні вже проблеми. Ми акцентуємо увагу саме на собі, а не на супернику, тому готуємося як зазвичай.
У перших домашніх матчах цього сезону була шалена підтримка в Буковини на стадіоні нашому. Чи очікуєш щось подібного у п'ятничному матчі?
В Чернівцях завжди вболівальники добре підтримують свою команду. Це те місто, яке любить футбол. Тому, звісно, очікуємо вболівальників, приходьте на гру.